Безкоштовний спорт у Сумах – це реальність. Підготовку майбутніх чемпіонів розпочав перший у місті соціальний спортклуб на Шишкарівській дев'ять. Молодь у захваті, вони займаються улюбленою справою в європейському закладі зі справжніми професіоналами. Анастасія Комендантова розповість більше.
Тепер вписати своє ім'я у світову спортивну арену стало простіше. У Сумах відкрився безкоштовний спортклуб. Розвивати молодь, яка не має фінансових можливостей займатися спортом, взялися небайдужі сумські активісти та благодійний фонд «Коло».
Країна переживає непростий час, країна потребує здорової нації. Дивлячись на те, як держава зараз мало приділяє уваги розвитку фізичної культури і спорту, то треба докладати хто що може до, до того, щоб наші діти ставали здоровіші.
Мы занимаемся в комфортных условиях. То есть приходят дети, которые занимаются в этом зале бесплатно, вот, ездят на соревнования, приезжают с медалями, с грамотами.
Ще два роки тому тут панувала руїна. Сьогодні ж це по-європейськи обладнана зала. Матвій прийшов до клубу, адже обожнює кікбоксинг. Займається лише півроку, проте знає, що робить це з користю не лише для себе, а й своєї країни.
Меня обучают, э, как защищать себя, защищать свою э, семью и как защищать мир. Сначала нужно довести руку левую до груши, а потом возвратить и правую.
Його мати Лариса заняттями сина більше, ніж задоволена. Певна, для спортивних хлопців і їх родин соціальний клуб «Знахідка».
Мой ребенок очень любит заниматься спортом. Везде все дорого, а здесь все бесплатно, и это очень здорово.
Микола Миколайович – тренер із більше ніж тридцятирічним стажем. Близько десяти років він був поза спортом. Та сьогодні завдяки клубу знову відродив у собі спортсмена.
Вы знаете, это как новая, новая жизнь. То есть, ну, вернулся там в свою стихию, там, где лучше всего я умею делать. Для меня это новый виток жизни, это как новое рождение. Ты должен смотреть, движение сделать в эту сторону движения, движение раскрутить и затем нанести удар. Понял? Главное, поворот головы должен быть. Если нету поворота головы, нет удара.
А у цих хлопців сьогодні чергове тренування. Вони запевняють, у спорті знайшли себе.
Я впервые пошел на спорт вообще вот так вот. Тут на, сразу на кикбоксинг. Все очень понравилось, все классно. Занимаемся тут, дружим, общаемся с ребятами.
Мне это нравится, потому что здесь учат, как можно постоять за себя, можно стать известным, ну, там, на соревнованиях.
Спортивна атмосфера надихнула і нашу знімальну групу спробувати себе у кікбоксингу.
Юні спортсмени радіють можливості займатися спортом і в подальшому використати свої вміння для захисту своєї країни. Сподіваються, що держава все ж потурбується про них і соціальних спортклубів у місті ставатиме дедалі більше. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини С Т С.